Це селище Сенкевичівка Городищенської громади. У цій будівлі є кімната, куди можна принести вживаний одяг. Місцева жителька Оксана Федончук несе одежу онуків. Розказує, речі перед тим попрала.
Бувало так, що і на горище, і, і палила, а кому було, і що віддавала.
Наталія Гладишева працює соціальною робітницею.
Футболочка.
У банку речей жінка вперше вибирає одяг для своїх підопічних. Каже, їх у неї десять.
Сказала їм, що у нас такий банк відкривається речей, одягу, то вони вже мені кажуть, то може там щось буде добре, то вибір нам привези.
Другий день приймає речі Світлана Вітовська.
Несуть курточки, кофти, спідниці, штани, взуття, дитячі, дорослі, тюль, постіль, штори, памперси, верхній одяг, сумки, шарфи, шапки.
Суспільне поспілкувалися з жителями Городищенської громади. Роботу банку речей коментують так.
Добре, що є, Боже. Люди мають, дітей багато, хай собі беруть. А де зараз накупишся в магазині?
У кожного є якісь такі речі, з яких вже виросли, в яких не ходиш, а другій людині вони, можливо, і підійдуть.
Треба перебрати речі, зняти з горища, там цілі ящики накладені, таке щось більш-менш, та й принести.
вісімдесят вісім у нас людей, яких відвідують одинокі, і сто двадцять шість сімей, які опинилися в важких життєвих обставинах.
Зі слів Галини Подмовської, кожен житель громади може прийти і безплатно взяти все, що йому необхідно. Банк речей працює по буднях з дванадцятої до чотирнадцятої години. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.